першого травня у містечку Нижанковичі за два кілометри від кордону з Польщею у храмі Святої Трійці, який також є санктуарієм Пресвятої Діви Марії, Матері Божого Провидіння, відзначили особливе храмове свято. Під проводом єпископа-помічника Львівської архідієцезії Едварда Кави місцеві віряни та численні, як на воєнний час, паломники з прикордонних територій Польщі дякували Богові за двадцять років благодати, які отримують віряни у цьому санктуарії за заступництвом Божої Матері Провидіння. У своїй проповіді єпископ, посилаючись на євангельський опис відвідин Марією Єлизавети, звернув увагу вірян на те, як чинить Марія з нашими проханнями. Сьогодні ми приходимо сюди, бо потребуємо зцілення, потребуємо благодаті, бо самі не здатні впоратися, і нам не потрібна якась магія чи сенсація, нам потрібне тихе, але дуже дієве заступництво Марії. Нижанковичі – це просте, скромне, звичайне, але все ж чудесне місце. Бог сам його вибрав, і Марія. Ніхто б не подумав, що десь на кордоні, в такому простому храмі діятимуться такі значні речі. Але Бог вибирає саме такі місця, які людським очам здаються мертвими, аби показати, що в Божих очах вони можуть стати живими. Після проповіді єпископ Едвард Кава уділив таїнство миропомазання молодій парафіянці, а на завершення освятив нові образи до відреставрованих бічних вівтарів храму. Зазначу, що історія храму Святої Трійці в Нижанковичах сягає тисяча чотириста п'ятдесят першого року. Після Другої світової війни Нижанковичі опинилися в межах Радянського Союзу, і цей храм розділив долю багатьох інших сакральних споруд, тобто радянська влада перетворила його на колгоспний склад добрив і зерна. Комуністи влаштували тут стайню, тримали коней. Знищений і розграбований храм повернули вірянам у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. А уже дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулося освячення оновленого храму. Чин освячення здійснив тодішній єпископ-помічник Львівської архідієцезії Рафал Кірницький. На жаль, на початку двохтисячних парафіяльна спільнота Нижанковичів налічувала лише п'ятнадцять осіб, і здавалося, що це місце вже не оживе. Та у дві тисячі п'ятому відбулася подія, що вдихнула нове життя у цей маленький занедбаний храм у Нижанковичах і привернула до нього увагу не лише вірян різних конфесій, але навіть людей невіруючих. У січні дві тисячі п'ятого року з очей невеликої гіпсової статуї Божої Матері Лурдської потекла рідина, яка не замерзала попри п'ятнадцятиградусний мороз. Свого часу цю фігурку подарували для храму доброчинці із Польщі. Виконана у Ченстохові статуетка Богородиці не мала якоїсь особливої мистецької цінності і була звичайним відтворенням, яких є багато. Однак п'ятого січня дві тисячі п'ятого вона привернула до себе увагу не лише місцевої парафіальної спільноти, але й цілого містечка, а згодом стала відомою також і по той бік кордону. Рідина, що стікала по обличчю статуї протягом сорока днів, була солонуватою і нагадувала сльози. Зі слів очевидців, найбільш рясно сльози лилися протягом тих трьох діб, коли вмирала сестра Лусія тринадцятого лютого дві тисячі п'ятого року, візіонерка із Фатіми, а також тоді, коли додому отця відходив папа Йоанн Павло Другий і в річницю його смерті. Згодом підрахували, що Матір Божа в Нижанковичах плакала сто один раз протягом вісімнадцяти місяців кожного тринадцятого дня місяця, у дні фатімських об'явлень. Отець Яцек Валігура, тодішній настоятель храму, пов'язував цю кількість також із об'явленнями в Лурді, де Марія об'являлася саме вісімнадцять разів. Востаннє Божа Матір у Нижанковичах плакала дев'ятого вересня дві тисячі сьомого року. Тодішній декан Самбірського деканату, на території якого знаходиться парафія Святої Трійці, отець Едвард Лоранц, передав зібрану із статуї рідину на експертизу до Польщі. Дослідження провели в Інституті судових експертиз у Кракові. Аналізи показали, що хімічний склад рідини, зібраної зі статуї в Нижанковичах, справді дуже близький за хімічним складом до людських сліз. І хоча церква не висловила офіційної позиції щодо самого явища, але з огляду на велику кількість паломників, які почали прибувати до цього місця, а також з огляду на численні благодаті, які там були отримані, кардинал Мар'ян Яворський у дві тисячі сьомому році проголосив парафіальний храм у Нижанковичах санктуарієм Пресвятої Діви Марії, Матері Божого Провидіння, з відпустом першого травня. Сюди і сьогодні прибувають паломники, хоча їхня кількість уже не така значна, як у довоєнні часи, але молебні перших субот місяця та фатімські молебні тут практикують із великою ревністю і великою побожністю, випрошуючи довгоочікуваний мир для України.